Я прошу вас не ображати, але ви ж Феміду ображаєте. Так, вітаю всіх, вітаю, друзі.
А підскажіть, вам не соромно перед е, захисниками нашими?
Слава Україні! Так, а де наше судове засідання?
Мало бути тут, але зайняте поки.
Пане Микола.
Угу.
Підскажіть, вам не соромно перед захисниками? Питання от задає.
Мені соромно, що ми з вами товаришували.
Товаришували, на мене товаришували. Ви були депутатом, я за вами слідкував.
Саме з вами. Ніколи. Ні.
Ніколи не були депутатом? Чи не слідкували?
Ні, ніколи ви за мною не слідкували. Ви що, маєте такі повноваження слідкувати?
А ви маєте повноваження не законодавством займатися, а хлопців бити? Наших захисників чи як?
Так, я... Правильно.
Пан Микола потрапив на своє засідання.
Розкажіть, будь ласка, про те, як вам підозру вручали.
От.
Я вибачаю, друзі, де досудове слідство, для того, щоб не перешкоджати слідству.
Пане Микола, а чому ви телефон розбили?
Що було в телефоні?
Да, що там був за компромат, що ви розбили телефон?
Яке ваше очікування від суду сьогодні?
Подивимось, для мене це перший раз. Перший раз я в суді. Мене не, немає жодних привідів, не було жодних привідів. Так само, в мене немає опиту.
Сьогодні будуть обирати запобіжний захід.
Я не знаю.
Генпрокуратура е, хоче під домашній арешт. Як ви до цього ставитесь? І чи прийде хтось, наприклад, взяти вас на поруки, хтось з колег на судове засідання?
Дивіться, по-перше, я не знаю, дякую за питання. Я не знаю про те, що ви запитуєте, у мене немає досвіду. Е, мені не треба, щоб мене хтось брав на поруки, тому що я правий на всі сто відсотків. Я виконую свої депутатські повноваження. Це на основі закону України. Відповідно, всі мої дії були законні, про які я і написав відповідні заяви. І на підставі інформації та заяв я, користуючись повноваженням народного депутата України, працюю в рамках роботи Тимчасової слідчої комісії Т С К «Нацресурс», парламентський контроль здійснюю. Хочу нагадати,
Тобто ви в Дніпрі були через Т С К, так?
<coughs> хочу нагадати, хочу нагадати, що парламентар має повноваження, це найголовніше повноваження, це представницька функція, це функція, яка найголовніша. Не вбивайте один одного, панове журналісти. Не вбивайте, будь ласка, зберігайте спокій і повагу до суду. Так, і справа в тому, що е, представницька функція, я нагадаю, що в мене працюють всі мої депутатські приймальні, а, які приймають моїх виборців, громадян, куди звертаються люди за тими чи іншими питаннями, куди надходять інформація щодо тих чи інших порушень в державі, потім на які я реагую разом з командою та е, виконую, ще раз нагадаю, свої повноваження депутатські. Друга функція – це функція контролююча. Саме цим я і займаюсь. Ви ж знаєте, що я, як кажуть сьогодні в народі, політичний ревізор. Про свою роботу, а це прописано в моїх повноваженнях, я маю звітувати суспільству. Я звітую на всіх своїх світлинах, відверто, відкрито, нічого не переховую. У мене є чітка позиція, я за правду, я за народ, я за
А ви, ви
Звідки гроші?
звичайних людей.
погоджуєтеся, що люди в балаклавах були ваші охоронці?
Третя, в мене третя функція – це функція законотворча. Це три функції, які мають сьогодні депутат Верховної Ради, це представницька, контролююча і законотворча.
Де ви заробили гроші, які у вас?
Дивіться, на всі питання я сьогодні не можу відповісти, тому що у нас сьогодні буде засідання. Після засідання, коли буде прийнято те чи інше рішення, я з ним погоджусь, тому що вважаю, що цей, це рішення буде сьогодні приймати український суд.
Тобто ви погодитеся з усім, що, що зробив суд? Ви говорили вже зі своїм адвокатом, якщо буде запобіжний захід, е, е, домашній арешт.
Домашній арешт.
Дивіться, мені дуже жарко, спекотно. Будь ласка. Мені сьогодні немає особисто зараз що сказати, саме по діям, пов'язаних з судом, з тим, що буде відбуватися.
Ви не розумієте, де ви чи що?
Ще раз хочу нагадати, ще раз хочу нагадати, що я виконую свої депутатські повноваження. На підставі цих повноважень я звітую, я надаю будь-яку інформацію будь-якому журналісту, будь-якому громадянському діячу, будь-якому небайдужому громадянину.